За п'ятнадцять хвилин будуть гості.
Так, і зробимо супершвидкі бутербродики, неймовірно смачні, хрусткі, зникають ще швидше, ніж готують. <laughs> Тому готуємо. На початку готуємо тости і розрізаємо їх на чотири, щоб були такі, як порційні шматочки.
Можна на трикутничні. Я щось думав на квадратики, але вона рішила на трикутнички.
Можна на три, на трикутнички, щоб красиво було. І залишаємо, хай вони трішечки підсохнуть, щоб у нас були такі хрусткі вони. Тому що якщо ми їх відразу помастимо, вони розмокнуть. А ми даємо їм трішечки підсушитися, і тоді хруст залишиться. Що далі? Крем-сир, який у вас є. Зелена цибулька подрібнена.
І підозрюю, найкраще було б той хліб, тост, бріош. То було б найсмачніше.
Або просто взяти сухарики, вже продаються такі маленькі квадратики. Можна і так, і так. Додаємо зелену цибульку, додаємо тунець. У мене в олії, буде ще ароматніше, тільки олію потрібно злити. Додаємо сюди.
Виковирюємо весь цей котячий корм, да?
Це тунець!
Точно?
Точно.
А що, тунця не буває для котів?
Також додаємо цедри лимона трішки для свіжості і аромату. Тільки коли знімаєте цедру, не чіпляйте білу частину, бо буде гірчити. Якщо знімаєте тільки верхню жовту частинку, вона дає аромат, але не має зовсім гіркоти. Тому,
Ти довольна вже цією терткою, ти скажи?
ой, дуже я так її хотіла. Так, потрішки мрії збуваються. Скажімо, десь половинку. Звичайно, перчик. Можна більше, можна менше. Можна також додати гострий перчик чилі або пластівцями. Я хочу більш ніжніший аромат. І трішки солим. Солим трішки, оскільки тунець солений, але вершковий сир у нас не солений, тому трішки. І все об'єднуємо.
Переминаємо.
Легенько об'єднуємо, щоб не дуже роздробити тунець, я б так сказала. Легенько об'єднуємо.
Ну, то не так собі, цибулю головне не роздробити.
<laughs>
<laughs> Блендером не треба, правда?
Ну так. І все! Наша помазка на бутерброди готова.
Чайною ложечкою на кожний кусочок.
Супер швидко, супер легко. І спробуємо, що у нас вийшло. Наверх. При бажанні сюди можна додати варене яєчко, але, як на мене, цього вже достатньо. Пробуємо.
Ну, то вже довше. То хіба що ви маєте варені яйця?
М-м. Смачно, пікантно. М-м, мені хочеться ще. <laughs>
Точно дай.
Угу.
Супер смачно.
Угу.
Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!